У густому лісі, де дерева тягнулися до небес, жив зайчик на ім'я Флоп. Він був наймолодшим у своїй родині і ніколи не бачив зими, адже народився навесні. Батьки часто розповідали йому про дивовижний сніг, який покриває землю білим килимом. «Що таке сніг?» – запитував Флоп. «Це наче пух, але холодний і хрусткий», – усміхалася мама зайчиха. Одного ранку зайченя прокинулося і помітило, що весь ліс став білим. Дерева вкрилися блискучими сніжинками, а земля виглядала так, ніби хтось розсипав цукрову пудру. «Це ж сніг!» – вигукнув Флоп. Йому було цікаво все, як сніг пахне, як він хрумтить, як холодить лапки. Але ліс здавався незвично тихим, і це трохи лякало Флопа. Він вирішив дослідити білий ліс і дізнатись, як зимують його друзі. Взимку в одному дуплі, закрив вхід мхом і зігріває один одного, сплять декілька білок. Харчуються вони запасами, які робили восени – горіхами, грибами, шишками, ягодами. «А що робить мій друг їжачок?» – запитав Флоп у мами. Їжаки взимку сплять. Вони заздалегідь закривають входи і виходи у своє житло і залягають в сплячку. Мамо, а як же пташки? Вони точно не сплять. Вірно, Флоп, птахи не сплять. Деякі з них відлітають у теплі краї, а ті, що залишаються з нами, шукають насіння під сніговим шаром, а іноді люди підгодовують їх. Ну що, малий досліднику, дізнався щось нове про зиму? Усміхнулася мама зайчиха. Так, мама, білка ховає жолуді, їжак спить всю зиму, а птахи шукають їжу з висоти. Мамо, а як же ми, зайці, готуємося до зими? Ми готуємося до зими заздалегідь. Наше хутро стає білим, щоб хижаки не могли нас помітити на снігу. Ми завжди рухаємося швидко, щоб залишати за собою якомога більше плутаних слідів. Головне – бути уважними та слухати ліс. Він завжди підкаже, як пережити зиму.